Пам'ять, тебе не стерти нічим, ні холодним дощем, ні палким суховієм. Пам'ять, ти в душі проросла глибоким корінням. Пам'ять, ти печеш у душі, розриваєш на шматі. І серце горить у пекельнім багатті.
Це не просто частина історії. Пам'ять – це наша совість, біль, наша гордість, пам'яті наших дідів, батьків і старших братів, пам'яті вічно молодих солдатів і офіцерів, що мужно боролися з ворогом і перемогли, пам'яті тих, хто поліг смертю хоробрих, пам'яті всіх, чиї серця опалила Друга світова війна.
Сьогодні ми вшановуємо День пам'яті та 80-ту річницю перемоги над нацизмом, пам'яті всіх жертв Другої світової війни.
Війна, страшна війна минулого століття, пекуча рана, яка болить досі чи не в кожній родині України.
На українських землях війна тривала 1225 днів і ночей. Лише на території України в руїни і згарища перетворено 714 міст, 28 тисяч сіл. Скільки горя, мук, крові, життів людських за цими цифрами. Кожен день як рік, кожен рік як століття.
Війна – це жах для будь-якого покоління. І саме головне в цій битві – не зламатися, не скоритися, вистояти і вибороти для свого народу мирне небо.
До слова запрошується міський голова Максим Лагодієнко.
Доброго вечора, шановні новобужани, гості міста. Сьогодні вся Україна, весь український народ вшановує День пам'яті та перемоги. Раніше хотів би сказати, що це було велике свято. Сьогодні вже 80-та річниця минає від перемоги над нацизмом, і ми, весь український народ, наша новобузька громада, долучалися раніше до святкових таких заходів. Ви пам'ятаєте, що це були масові заходи, що ми раділи, згадували наших дідів, бабусь, які віддали найцінніше своє життя за перемогу. Розбудовувалась держава, ми стали незалежними. Ми отримали довгоочікувану таку омріяну незалежність, яку виборювали з козацьких часів наші пращури. Але знову, знову війна, знову гинуть молоді люди, знову трагедія в наших домівках. Сьогодні тяжко говорити слова взагалі, тому що немає мирного неба, немає радості в житті, немає завтрашнього дня. І сьогодні ворог, ви бачите, все використовує, навіть не дає довгоочікуваного перемир'я, на яке український народ погоджується. Погоджується, але тільки на вимогу наших союзників, тому що сьогодні в боях перевірені хлопці, перевірена техніка, сьогодні ми даємо опір і опір потужний ворогу. Аби сьогодні не стримання всіх європейських держав і Сполучених Штатів, ми мали б уже бути в Москві і святкувати дійсно перемогу. Я не хотів би сьогодні згадувати такі сторінки, які були раніше, це стосовно того, що ще ворог навіть використовує пропагандистські методи зараз і каже, що перемога в Другій світовій війні – це перемога виключно російського народу. Це брехня несусвітня, і я сьогодні підписуюсь під кожним словом кожного українця, яких було найбільше Порівняно після росіян, загиблих в часи Другої світової війни. Скільки було інших народностей, які не думали про те, що робити, вони йшли, захищали свої домівки. Сьогодні знову перекручування йде історії, і сьогодні російська пропаганда використовує навіть це перемир'я для того, щоб сказати, що хай український народ святкує разом з нами перемогу над нацистами. Це теж сьогодні ідеологізація йде того, що є план знищення всього українського. Але я вірю в те, що український народ, українська нація має не тільки право на життя, а й відвоює ту довгоочікувану перемогу, яку кожен з нас в серці мріє. І наші діти сьогодні тут, на нашому священному місці, де поховані наші ветерани Другої світової війни, сьогодні граються, бігають, лунає сміх. І я вірю, що цей сміх, це дитинство, справжнє дитинство наших дітей буде в нас. Я схиляю голови перед хлопцями і дівчатами, які віддали найцінніше зараз в ці часи, жорстокі часи неоголошеної війни, яка триває з повномасштабного вторгнення з 22-го року. З 24 лютого ми перестали мріяти, ми перестали жити повноцінно, тому що ми кожної хвилини оглядаємося, чи буде та повітряна тривога, чи не прилетить якась ракета, чи не залетить та ракета саме в домівку наших дітей. Ми боїмося відпускати дітей і близьких від себе, тому що боїмося за їхнє життя. Схиляю голови перед загиблими в ці часи. Низький уклін дівчатам і хлопцям, які віддали найцінніше. Ми повинні пам'ятати, пам'ятати і їх, пам'ятати і наших дідів, які в 41-му, 45-му відстоювали ту ж саму незалежність. Ми пам'ятати повинні всіх і кожного, хто загинув, чи це цивільний, чи це військовий, чи це дитина, чи це поважна людина. Повинні згадувати їхні подвиги, адже часи подвигів не минули. І сьогодні навіть без повноцінного озброєння, без того необхідного, що саме є на передовій, наші хлопці і дівчата роблять неможливе. Низький їм уклін, а всім нам мирного скорішого неба. Слава Україні!
Це все було. Були німі кургани. Війна ішла не на життя, а на смерть. Лихо і страждання, які пережили люди, незмірні.
Війна нагадує про себе тисячами обелісків, братських могил і горем сліз матерів, які оплакують своїх дітей, які ніколи не повернуться додому.
Ти, мій синок, на якій із чужих доріг стигне серце твоє на снігу, я у Бога за тебе прошу. Ах, неспроста так тьмяно сіяє зоря на чужині у тій стороні. Світе гірко тобі і мені, зорею стану я, захищу здаля, бачить, що живий і мене біда, радіти разом сонцю і новому дню, крихку надію в душі бережу, якщо знову в бій, вся моя любов полетить стрілою, втрачає кров, захищу від кулі у тій війні і моєї гіркої полин вини. Так, мій синок, серед вулиць, домів і стріх, неприкаяно вечора. Зорею стану я, захищу здаля, бачить, що живий і мене біда, радіти разом сонцю і новому дню, крихку надію в душі бережу, якщо знову бій, вся моя любов полетить стрілою, втрачає кров, захищу від кулі у тій війні і моєї гіркої полин вини.
Чуєш, як курличуть в синім небі сумно журавлі? Вони тебе до себе, сину, кличуть, а ти лежиш в холодній цій землі.
Я чую, мамо, чую, як співають мені над Україною пісні. Ти не журись, я крила розпростаю і прилечу до тебе уві сні. Вкраїнським рушником зітру сльозинку і поцілую в сивиє чоло.
О, синку рідний, мій єдиний сину, як хорошо тоді мені було. Війна тебе забирала проклятуща, лишилася самотня на життя. У серці ніжний залишився спомин, а син довічно житиме у снах.
З березня 2014 року наша країна знову опинилася у вогнищі горя, печалі та сліз. Наше мирне небо опалене полум'ям нової війни.
Мужні, сміливі та хоробрі воїни Збройних сил України, не шкодуючи власного життя, захищають неньку Україну, показуючи всьому світу свій незламний дух.
Ми віддаємо шану і молимося за всіх полеглих героїв. Сьогодні, в День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні, ми вшановуємо подвиг кожного солдата.
Який зробив вагомий внесок у перемогу над нацизмом, і воїнів небесного війська, які полягли в наш час, виборюючи мир на нашій землі.
І знов у скорботі стоїмо, і спогад приходить, мов тихе зітхання, пливе, наче вічність, здобута в бою, хвилина мовчання.
І подвиги мужні, і дружнє плече, і роки надій, перемог, сподівання, і серце сльозою нараз опече. Хвилина мовчання.
8 травня весь світ прикрашає свій одяг маленькою квіточкою маком, показуючи, що пам'ять про ті страшні події ще жива, що гордість за подвиги жевріє в наших очах, а біль втрати досі опалює серця.
І кожному з нас дуже хочеться, щоб всі, хто тримає фронт, прикриваючи його собою, повернулися живі та неушкоджені. Хто зазнав мук, тортур у полоні, не зневірилися, вистояли і дочекалися часу повернення на рідну землю. А ми, в свою чергу, подумки відправлятимемо молитви до Всевишнього з надією та вірою у серці на закінчення цього кривавого кошмару.
Скільки ще холоду збудеться, станеться, скільки ще виб'ється тих вікон. Скільки в нас з молоду об весну пораниться, скільки ще виставлять тих ікон. Моя відповідь виткана зморшками на чолі, вартими тисячі слів. Вона вишита в пам'яті білими мальвами, кована із сліз матерів теплих днів. Скільки в нас ясенів від свинцю поколиться, скільки ще вирветься тих днів. Моя відповідь виткана зморшками на чолі, вартими тисячі слів. Вона вишита в пам'яті білими мальвами, кована із сліз матерів. Скільки нас полетить мріями до заходу, хто із нас вирушить знов на схід? Скільки раз зацвіте яблуня під хатою, поки ми перейдем силу брід. Моя відповідь виткана зморшками на чолі, вартими тисячі слів. Вона вишита в пам'яті білими мальвами, кована із сліз матерів. Вона вишита в пам'яті білими мальвами, кована із сліз матерів. Кована із сліз матерів.
День перемоги назавжди залишиться в нашій пам'яті як символ славетного героїчного минулого. Ми знаємо, що українці незламна, міцна та сталева броня для своєї країни.
Кожен з нас розуміє, що саме наші діти є фундаментом для міцної, цілісної нації. Тому наша задача зберегти, зростити та донести до кожного юного серця любов до свого рідного краю, своєї батьківщини, своєї держави.
Україно, молюся за тебе, як за матір гріховно святу, за блакить твого вічного неба і за ниву твою золоту.
Україно, молюся за мову, за божественну мову твою і за вроду твою калинову, від якої добрішим стаю.
Україно, молюся за пам'ять убієнних за волю синів і за тих, що у душах запалять промінь правди, щоб край заяснів.
Україно, лише в милосерді час єднання синів настає. Та нічого, що ми не безсмертні, за безсмертя молюся твоє.
Ми завжди пам'ятали і будемо пам'ятати подвиги наших героїв. Вони назавжди залишаться в наших серцях та нашій пам'яті. Ми віримо і знаємо, що перемога неодмінно буде за нами, адже український дух незламний. Оголошується вільний доступ для покладання квітів.
Треба прийти. Фотографії там.